Дійсно, в Миколаєві дворами комплексно не займалися дуже давно. Це можна зрозуміти, зокрема, і по реакції мешканців. Вони спочатку просто не вірять в те, що їх оточення дійсно може змінитися. Двір за адресами Колодязна 5, 5А та 7 аж ніяк не виключення. На початку зустрічі з міським головою городяни налаштовані були скептично. Втім, коли Юрій Гранатуров почав пояснювати, що саме мають зробити, настрій почав мінятися.
Ремонт козырьков, ремонт отмостки цоколя, покраска элементов детской площадки, ремонт лавок, покраска газопровода, капитальный ремонт крыши.
До того ж, в місті вже є декілька адрес, за якими можна побачити результати роботи програми «Миколаївський двір». До однієї з них, до речі, від Колодязної йти недовго. Мешканці будинку Чкалова 102 та 106 цього ж вечора вже святкували завершення робіт. До речі, міський голова згадав, що під час першої зустрічі настрій їх був точно таким, як і у сусідів.
Не верили. Мало того, люди были настроены даже несколько настороженно и порой отдельные люди агрессивно с самого начала. Говорили: вот, нарассказывайте, наобещайте, уйдете. Сегодня совсем другая вот аура и другое отношение.
Юрій Гранатуров встиг не тільки побувати на святі, але й зайти у сусідні двори, подивитися фронт робіт на найближче майбутнє.
У нас очень много работы. Мы не можем ее сделать в один месяц, в 2-3 месяца. Но мы начали то, что не делалось десятилетиями. И не остановимся, пока одно за другим не закончим, и потом не будем хорошо поддерживать и содержать.
Програма розрахована не на один рік, ще раз підкреслив міський голова. І тільки починає набирати обертів.
Эта программа добрая, эта программа рассчитана надолго, она долгосрочная. Не надо жалеть средства на то место, где мы живем и работаем.
Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН.